Я би хотіла показати, як сканувати книжку спеціальною програмкою.
Давай.
Це дуже цікаво.
Давай.
Зараз ми тоді вмикаємо програмку, вмикаємо текст документу, вона нам каже, не видно, зараз побачиш.
Не видно країв аркуша. Доступність рівень гучності у відсотках 79. Всі краї видно, не ворушиться. Обробка.
Сфоткала, обробка.
Відсканований документ. Відтворити.
Тепер слухаємо.
Пауза. Коли ти зосереджуєшся, навіть телефонний довідник може бути річчю цікавою.
Класно. А в якому зазвичай режимі ти слухаєш ці тексти?
Якщо
Якщо це книжки, мені комфортніше слухати в повільному, тому що хочеться повністю зрозуміти весь текст. Якщо це повідомлення, то це разів, напевно, в 20 швидше.
Ну, та ну, в 20?
13:30. Темп мовлення 345%.
Отак приблизно.
Що-що?
Вибрано.
І ще раз?
Не вдалося перевірити відбиток пальця, спробуйте ще раз.
Я не маю інвалідності, але я нічого не розібрала з того, що Оля щойно включила.